Дональд Трамп, розуміючи те, що Путін не хоче домовлятися, нарешті говорить про конкретні дати, після яких він буде вводити санкції проти Індії, Китаю, інших країн, які торгують із Росією нафтою і газом, і каже: мені абсолютно начхати, як буде почувати себе економіка, що буде з енергоресурсами. У США є достатньо нафти для того, щоб її видобувати і продавати на світовому ринку. Ну, одні Сполучені Штати Америки, звісно, з попитом не впораються. Долучаться до цього процесу і країни Саудівська Аравія, і інші, які активно видобувають нафту. Тому я думаю, що справді знайти джерела диверсифікації постачання російської нафті можна. І Трамп сказав, що дав Путіну час до 8 серпня, тому що його почали тролити 10-12 днів, якось не конкретна дата. Він заявив, що у Путіна є 10 днів від сьогодні, про це він говорив учора, для укладання мирної угоди з Україною. З боку Кремля реакція вже відповідна була. Пєсков учора заявив, що Росія буде продовжувати так звану СВО і домагатися усіх своїх цілей. Перекладаємо на просту людську мову, Росія продовжуватиме завойовувати Україну, тобто вона не збирається зупинятися. Своєю чергою Трамп сказав, дедлайн у 10 днів, починаючи від сьогодні, а потім ми запровадимо тарифи і таке інше. Не знаю, чи це вплине на Росію, очевидно, він хоче продовжувати війну. Цю тезу дещо по-іншому інтерпретували особливо і російські телеграм-канали, і пишуть про те, що Трамп сказав, що війна триватиме довго. Ну і правда, Стів Віткофф кілька днів тому заявив про те, що якщо Трампу вдасться припинити російсько-українську війну до завершення каденції, тобто до 29-го року, мовляв, це буде дуже добре. Але я вбачаю, що ситуація нині розвивається дуже динамічно. Перед цим хотів би вам навести коментар Держдепу США, де пояснюють терпимість Дональда Трампа. Зокрема, там заявили про те, що в Кремлі хибно інтерпретували терплячість американського президента. Трамп був терплячим і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Мається на увазі Путін та його команда. Тож, я думаю, говорить речниця Держдепу США, що для неправильних інтерпретацій час минув. І, окрім того, Темі Брюс додала, що Трамп довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина, і ми бачимо результати цього по всьому світу. Ну і звісно, що ключовим питанням буде, які саме санкції, які мита будуть застосовані до Китаю, Бразилії, Індії, інших країн, які торгують із Росією. Сенатор-конгресмен Сполучених Штатів Америки від демократів Річард Блюменталь, який є співавтором законопроекту про пекельні санкції проти Китаю, Індії, інших країн, заявив про потребу прискоритися із застосуванням законопроекту про санкції, оскільки очільник Кремля Путін не заслуговує додаткового часу. Що він, власне, говорить?
Я погоджуюся, що Путін не заслуговує додаткового часу, і нам треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції. Все, що робить президент, в правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були 500, а не 100%. Звісно, голоси за голосування цього законопроекту в Сенаті є, ну так само і в Палаті представників вони є. Але Трамп не хоче, аби його зобов'язували запроваджувати мита відповідним законом. Він воліє ухвалювати рішення сам. І говорить про те, що готовий до цього. І також він заявив про те, що на тлі того, що війна триває, не буде вимагати, аби українців депортували зі Сполучених Штатів Америки. Йому конкретно задавали з цього приводу питання. І каже, що громадяни України, які виїхали, рятуючись від війни та знайшли прихисток у США, матимуть змогу залишатися в Штатах і до завершення війни. І на завершення, друзі, вам ще одна новина із Росії про гроші. Тому що російські гроші, вони є фактично паливом війни Росії проти України. Ви, певне, знаєте очільника Сбербанку Російської Федерації Германа Грефа, який критикував і Центробанк Російської Федерації, і уряд Російської Федерації публічно за їхню монетарну політику на нещодавному економічному форумі в Санкт-Петербурзі. Не лише один він про це говорив. Він сьогодні сказав про те, що російські банки перестали заробляти на іпотечному кредитуванні. Тобто немає можливості їм заробляти гроші звичайним інструментом, який використовують багато банків у світі, а саме іпотека. Іпотека для банків сьогодні навіть за пільговими програмами є або безприбутковою, або з негативною прибутковістю. За його словами, банки продовжують кредитувати, щоб не допустити краху забудовників. Банки готові видавати іпотеку з нульовою рентабельністю, каже Греф. Вони зацікавлені в тому, щоб не падало будівництво житла, бо маємо величезний портфель у будівельних проектах. Дійсно, в такий спосіб сьогодні банківська система намагається самотужки врятувати будівельну галузь, яка тягне за собою величезні проблеми і також у галузі з виготовлення металопродукції на Росії, попит якої не може задовольнити військово-промисловий комплекс, тому що ВПК, як правило, тягне економіку будь-якої країни донизу. В короткостроковому періоді він показує саме такий напрямок збільшення ВВП будь-якої країни, але в перспективі економіка будь-якої країни, ще раз наголошую, через посилення ВПК буде валитися. Це історичні факти, друзі. Те саме чекає Росію.